Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми знайомимося з рослинництвом. Подивись уважно на екран і скажи, чим схожі всі ці рослини? І огірок, і картопля, і соняшник, і пшениця, і черешня, і помідори – це все культурні рослини. Давай пригадаємо, що таке культурні рослини. Культурні рослини – це ті рослини, які вирощує людина для своїх потреб. Рослини мають велике значення в житті людини. Це і продукти харчування, і корм для худоби, і виготовлення ліків. Рослини – це сировина для промисловості, адже завдяки рослинам ми маємо і тканину, і нитки, і дуже багато інших речей. А також це озеленення приміщення та території. Тож сьогодні ми знайомимося з рослинництвом. Рослинництво – це вирощування і використання культурних рослин. Рослинництво поділяється на дві великі групи. Це рільництво, тобто вирощування польових культурних рослин, те, що росте в полі, та садівництво, тобто вирощування плодових та ягідних культурних рослин. Тож давай детальніше вивчимо все, що пов'язане з рослинництвом. Але спочатку пригадаємо, на які групи поділяються культурні рослини. Культурні рослини бувають зернові, кормові, овочеві, технічні, садівництво, виноградарство та квітникарство. Тож які рослини та для чого вирощує людина? Давай дізнаватись разом. Зернові рослини. До них відносять пшеницю, жито, овес, кукурудзу. З зернових рослин людина отримує борошно, з якого випікає хліб та хлібобулочні вироби, Людина отримує крупи, з яких ми робимо смачні, а головне дуже корисні каші. А також отримує солому для корму худобі. Технічні рослини. Соняшник, кормовий буряк, льон, картопля. Технічні рослини нам дають цукор, крохмаль, олію, спирт та макуху для корму худобі. Овочеві рослини добре нам знайомі. І це тільки частинка з овочів. Давай разом їх назвемо. Огірок, цибуля, капуста, морква. Навіщо ж нам овочі? Овочі – це цінні продукти харчування, які містять багато вітамінів, так потрібних нашому організму, щоб ми були здорові, міцні, сильні та радісні. Садівництво дуже потрібне людині. Давай роздивимося, що ж ми можемо вирощувати. Це і черешня, і яблуня, і інші плодові дерева, а також це ягоди малини, полуниці, наприклад, адже ягід дуже багато. Фрукти містять дуже багато вітамінів. З ягід та фруктів ми отримаємо соки, джеми, варення. Ягоди та фрукти ми вживаємо в їжу у сирому вигляді, і вони нам дають велику кількість корисних речовин для нашого здоров'я. Виноград. Виноград містить багато вітамінів також. З винограду люди виробляють сок, вино. Сушені ягоди винограду називаються родзинки і також використовуються людиною. І нарешті давай поговоримо про квітникарство. Навіщо людина розводить квіти? Домашні квіти, мабуть, зараз у тебе також на підвіконні є якась квіточка. Або висаджує квіти біля будинків, прикрашає вулицю. Для естетичного задоволення та краси. Адже коли нам радісно і ми почуваємо себе добре, ми залишаємося здоровими.
Що ж вирощують саме в нашій Запорізькій області? Озиму пшеницю, ячмінь, овес, соняшник, ріпак, горох та нут. І це ще не все. Адже у нас на Запоріжжі вирощують коріандр для спецій, різноманітну зелень, і кріп, і петрушку та інші зелені рослинки. Гірку, але дуже корисну гірчицю вирощують також на Запоріжжі. А ще деякі види льону. І, звичайно, це огірки та помідори відомі всім. Редис, базилик, дуже духмяна травичка приправа. Різноманітні ягоди, які вирощуються як у відкритому ґрунті, так і у тепличках. Також у теплицях Запорізької області вже вирощують цитрусові, лимони, апельсини, мандарини, грейпфрути і навіть гриби. Важливим є аграрне виробництво. Годує воно щедро кожен рік. Велику справу робить в Україні сільського господарства виробник. Щоб виробляти всі ці рослини для користі людини, цим займається дуже багато людей, працівників сільського господарства. Їх праця важлива, і їх треба шанувати, цінувати та поважати. Моє Запоріжжя – це щедрі ґрунти, що пахнуть хлібами і стиглості літа. Добріших людей на землі не найти. Як можна цей край не любити? Тож давайте будемо пишатися нашим рідним краєм, нашим Запоріжжям, та вивчати його, дізнаватися кожного разу все більше та більше. А я вам дякую і до наступних зустрічей. Гарного дня!